Доброго дня, дітки! Сьогодні у нас з вами малювання. А що будемо малювати? Відгадайте загадку.
Гарненька сорочка в узорах, в орнаментах кольорових. Її я гордо буду носити, як оберіг мені буде служити. Що це? Правильно, це вишиванка. Вишиванка – це вишита біла сорочка, один із найдавніших та найпоширеніших видів народної творчості. Часто дівчата вишивали червоним та чорним кольорами. Червоний колір означає радість, життєлюбність, повноту життя та свободу. Крім того, наші предки вірили, що саме червоні нитки є джерелом позитивної енергії. Чорний колір вважається символом родючої землі, а як відомо, земля – це головна годувальниця. Вишиванку називають оберегом, тому що з давніх часів вважалося, що вишиті на них символи можуть відганяти злих духів, захищати від нечистої сили. Вишиванка була невід'ємним елементом національного вбрання українців. В кожній хаті обов'язково була вишиванка, адже вона є символом чогось вічного. Український народ глибоко шанував вишиванки, їх зберігали і передавали як реліквії дітям, внукам, правнукам з покоління в покоління. Вишиванка – це символ батьківщини. Для кожного українця вишиванка – це не просто одяг, це щось дуже особливе, особисте, рідне та святе. Сорочка вишита чорними та червоними кольорами. Посередині сорочки розміщений кетяг калини, який складається із трьох рядів червоних ягід. У верхньому рядку п'ять ягідок, у середньому чотири, а у нижньому три. Ягідки з'єднані стебельцями чорного кольору. Внизу кожної ягідки є чорний хвостик у вигляді крапочки. Рукава сорочки прикрашені червоними маками із чорними серединками. На кожному рукаві зверху донизу розміщено по три маки. Знизу під маками є по два чорні листочки у вигляді мазків. Листочки направлені в сторони. Зверху та знизу сорочка прикрашена червоною лінією та мазками чорного та червоного кольорів.
В полі ромашка цвіла, од вітру гойдалась вона, Вранці пелюстки розкрила, у гості комах запросила. Бджілки навколо кружляють, з нею комашечки грають, пахощі всіх огорнули, надвечір ромашка заснула. В полі ромашка цвіла, од вітру гойдалась вона. Вранці пелюстки розкрила, у гості комах запросила. Бджілки навколо кружляють, з нею комашечки грають, пахощі всіх огорнули, надвечір ромашка заснула.
Для роботи нам знадобиться клейонка, силует сорочки з білого паперу, акварельні фарби, склянка з водою, пензлик, кришечка від пляшки та ковпачок від фломастера. Прикрашати сорочку почну зверху усіма червоними деталями. Я вмочу пензлик у водичку, набираю червоної фарби і кінчиком пензлика малюю дугу, підкреслюючи форму горловинки. Далі трішки відступаю і ставлю всім ворсом пензлика червоні мазки на однаковій відстані один від одного. Тепер я прикрашаю рукава червоними маками. Для цього беру кришечку від пляшки і наношу на неї червону фарбу. Потім міцно притискаю зверху рукава, посередині та внизу. Теж повторюю і з іншим рукавом, щоразу поновлюючи фарбу на кришечці. Тепер я малюватиму гроно калини посередині сорочки. Для цього беру ковпачок від фломастера, з його допомогою зображаю три рядочки ягід, п'ять у верхньому, чотири в середньому та три у нижньому, щоразу наносячи пензликом червону фарбу на ковпачок. Далі я трішки відступаю від нижнього краю сорочки і проводжу червону лінію кінчиком пензля. Знизу лінії ставлю мазки всім ворсом пензлика на однаковій відстані один від одного. Я вже намалювала всі червоні деталі, тому добре мию пензлик і набираю чорної фарби на весь ворс пензлика.
Зверху сорочки між червоними мазками ставлю чорні мазки всім ворсом пензлика. Далі кінчиком пензлика малюю серединки маків, а також ставлю крапочки внизу кожної ягідки калини. На кінчик пензлика набираю чорної фарби, ставлю крапочку посередині над гроном калини і з'єдную її чорними дугами з кожною ягідкою у верхньому рядку. Під кожним маком ставлю по два чорних мазка, направлених в різні сторони. Це листочки. Залишилось лише прикрасити низ сорочки чорними мазками поміж червоних мазків. Ось така сорочка у мене сьогодні вийшла.
Ось така сорочка у мене сьогодні вийшла. Дітки, а я чекаю на ваші роботи. Гарного вам дня і вітаю з прийдешнім святом вишиванки!